Буде зброя, буде більше ударів у глиб Росії. Нафтопереробні заводи там уже палають ледь не щодня. Ось і сьогодні, у ніч проти четверга, наші спецпризначенці вразили Волгоградський ен пе зе, один із найпотужніших на півдні Росії. Палахкотіло також і велике нафтопереробне підприємство в Башкортостані. Це майже за півтори тисячі кілометрів від кордонів з Україною. Але які наслідки цієї тривожної для росіян тенденції? Ніна Коломієць з'ясувала, що йдеться вже не просто про страх від дронів у небі та вибухів на підприємствах. У країні бензоколонці всерйоз заговорили про кризу.
Від пожежі клубочиться чорний дим. Полум'я не могли приборкати аж п'ять днів. Місяць тому дрони спопелили шість резервуарів Новошахтинського ен пе зе у Ростовській області. Це те підприємство, що має стратегічне значення для ворожого ве пе ка. А цей безпілотник подолав майже дві тисячі кілометрів углиб ер еф і атакував нафтобазу в Республіці Комі. Долають рекордні відстані, а головне – б'ють боляче і точно в ціль. Минулий місяць став рекордним за всю війну за кількістю ударів по російських об'єктах паливної галузі. Нафтопереробні заводи, перекачувальні станції, вагони з пальним – майже два десятки успішних атак. На деякі об'єкти дрони прилітали навіть по кілька разів.
В цьому і є вся майстерність наших різноманітних дійсно команд, одні з яких виявляють, пробивають коридор, складають маршрути, обходять, висушують, тобто застосовують обманки для того, щоб виснажити систему П П О противника і застосувати саме той тип дрону, який буде найбільш підходящим для кожної конкретної цілі.
Атаки тривали й цього місяця. Днями після дронового удару вимушено зупинив роботу Кіришський завод. Це підприємство в Ленінградській області виробляло близько двадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Загалом, за даними Reuters, Україна вже зуміла вивести з ладу щонайменше сімнадцять відсотків нафтопереробних потужностей ер еф. Економісти називають це критичним показником для країни-бензоколонки.
Вважається аналітиками, що п'ятнадцять – це критична межа, тобто сімнадцять – це вище п'ятнадцяти. Росія в найкращому випадку може отримувати півтора трильйона рублів на місяць, а в середньому один трильйон на місяць від експорту вуглеводнів. Що маємо по факту зараз? А по факту маємо півтрильйона на місяць.
Експорт дедалі ускладнюється під ударами і логістика окупантів. Днями в Ленінградській області з колії зійшли тепловози одразу на двох перегонах. В одному з них було п'ятнадцять цистерн пального.
Навідуються дружні безпілотники й до нафтових портів. Місяць тому палахкотів експортний термінал в Усть-Лузі, а в порту Приморськ ес бе у вразили танкери тіньового флоту ер еф.
І оцей удар, який був здійснений нашими силами безпеки і оборони по цьому порту, він а, серйозно може послабити а, ну, порядка до двадцяти відсотків а, а, значить, експорту нафтопродуктів Російської Федерації.
І наслідки від ударів не забарилися. За даними Reuters, Транснафта попередила виробників, що їм, ймовірно, доведеться скоротити видобуток. І все це після атак на важливі експортні порти та ен пе зе.
Це б'є по репутації Росії як е, стабільного постачальника нафти, в тому числі для Індії та інших країн, куди вони везуть через порти Балтійського моря. Це величезний козир України, який дозволяє дестабілізувати е, економіку Росії, дестабіліз... і обвалювати їхній тил.
І якщо раніше дестабілізація економіки та обвал тилу були радше жахачками, в які росіяни не вірили, то зараз це вже їхні реалії. Ціни на тамтешніх а зе ес зростають. З початку року бензин подорожчав на третину, подекуди майже в половину. У деяких містах і навіть за тисячі кілометрів від фронту пальне зникло узагалі.
Это все ждут бензинчика. А бензинчика, видимо, нет.
В Росії вирішили зекономити на статті демпфер. Демпфер – це два цілих шість десятих трильйони рублів. Що таке демпфер? Це доплата реалізаторам пального за те, що вони його реалізують а, в Росії по встановленим урядом цінам. Тобто без цієї доплати нам, нам невигідно реалізувати пальне. І, як на мене, саме це пояснює те, чому в окремих суб'єктах Російської Федерації на Далекому Сході, коли наші дрони ще не долітали, зникло пальне.
Найгірша ситуація на тимчасово окупованих територіях. Активісти руху «Жовта стрічка» повідомляють, що в Нову Каховку і Таврійськ окупанти не завозять бензину. І це попри те, що в містах немає світла, росіяни знищили лінії електропередач. Як наслідок, закриті магазини, в аптеках псуються ліки. Та головне, дефіцит пального поступово відчуває армія країни-агресорки.
Ми бачимо, як російська держава все менше застосовує саме техніки. Це не лише спричинено активним використанням дронів по фронту, але також і активними ударами по їхній нафтопереробці, тобто зменшення їхніх спроможностей по забезпеченню пального.
Українські виробники нині можуть запропонувати нашим захисникам чимало варіантів далекобійної зброї для ударів вглиб Росії. Це дрон «Лютий», ракети «Паляниця» та «Фламінго». Розробок, які успішно пройшли випробування, вистачає. Головне тепер масштабувати виробництво, аби кожен наступний місяць перекривав рекорд попереднього.
Збільшення ударів по енергетичній галузі Р Ф узимку може дати несподіваний ефект.
Ну, наприклад, настають холоди. Місто Москва, да, приліт газорозподільчої мережі Москви при гарних морозах, да, або в енергосистему. Організувати блекаут в Москві, і що там буде відбуватися? Якщо тим більше буде атак, дестабілізувати от Москву, Петербург, то багато чого може статися в Росії, що вони, що буде зму-, що буде обвалений тил. І ми взагалі зможемо, матимемо можливості взагалі вибити Росію з війни, тому що ну просто немає можливості далі продовжувати а, цю війну.
Місія блекауту Москві насправді не така вже нездійсненна, особливо якщо зважити на те, що українські дрони вже давно й успішно долають значно більшу відстань, аніж до російської столиці від Києва. А кількість атак невпинно зростає. Наші далекобійні Б П Л А змушують Росію скасовувати масові гуляння, тимчасово закривати торговельні центри і ресторани. Кремль уже не може гарантувати безпеку в тилу. У російському соціумі чимраз дужче відчувається хльоскання українського батога. А ось медяників для народу з кожним разом менше. Ніна Коломієць, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.